Так, друзі, всім привіт! Обіцяв вчора в попередньому відео, що будуть покатухи сьогодні. Ну, хотіли з Вадосом, звісно, на тулі поганяти, то що він у мене починаючий байкер, мотоцикліст. Цей мотоцикл легше, ніж мій Дніпро. І хотіли поганяти сьогодні. Значить, вже установили вчора, Вадим установив 4 поворотники, сьогодні вже взяли зеркала, поставили, щоб виїхати на трасу, поганяти, показати. Ну, щоб Вадим уже перший раз почувствував мотоцикл, як він себе веде, ну, в полі, як мінімум. Значить, взяли такий маленький нульовий повітряний фільтр, тому що мій рідний із Тули відсутній. Значить, ну, попередній раз, коли ми останній раз виїжджали, ну, наче б Тула їхала, все було добре. І ще, були на базарі, купили релюху, ну, наче б рідну, 2R121A. Ну, установили, підключили так, як є. Тобто, підключили, все працює, зажигання є, мотоцикл якось завівся. Але ми його тягали, тягали. Тут ще сьогодні дощ. І факт тому, що нормально ми не покаталися. Ми виїхали на дорогу, проїхали метрів 100 і мусили вернутися, тому що розуміли, якщо ми проїдемо ще далі, потім в руках прийдеться мотоцикл притягнути. Значить, показую, яка проблема. Зараз бачили, розбарахолив мотоцикл, показую. Довбав, довбав, знайшов причину. Ну, я так думаю, це причина, одна з причин. О, ось шпилька у ліпістковому клапані. Зараз покажу. І в неї зірвата різьба. Коротше, о. Отут в ліпістковому клапані не тримала одна гайка. Тобто тримало тільки на одній гайці карбюратора. О, це перша причина. Потім почав шукати новий ліпістковий клапан, щоб купити. Викидаю в інтернет тільки із моторолер Муравей. Він там трошки другого типу, хто розуміється, той знає. Може, в коментарях напишіть мені, чи є різниця, якщо я куплю із моторолера з мурахи ліпістковий, він трошки там другий, чи він буде тут ходити, чи він буде їздити цей двигун. Двигун же ж начебто такий ж самий. Може, хто знає, напишіть мені в коментарях. О, це перша з причин. Ну і, ну не знаю, він не розвивав обороти і, ну, коротше, не було в ньому сили. Це перша причина шпилька. Ну і все. На цьому таке коротеньке відео хотів показати покатухи, но не вийшло. Я думаю, що на слідуючі вихідні все-таки ми знайдемо чи клапан, чи що, заведемо, все-таки будуть наші покатухи, і Вадос перший раз проганяє на своїй тулі. Все, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі по питанню, ну, хто ж знає по клапану, хто знає по цих мотоциклах, що йому робити, що йому замінити, щоб він був гроза. Все, підписуйтесь, всім пока.